Колеги, вітаю! Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Сьогодні п'ятниця, а значить, настав час підбити підсумки тижня. Тим більше, що маємо для вас кілька гарних новин. Важливий висновок зробила Рада адвокатів України стосовно правил адвокатської етики. Питання виникло у зв'язку із тим, що Вища кваліфікаційна комісія суддів витлумачила одну зі статей правил адвокатської етики так, аби не допустити адвоката до посади судді в рамках конкурсної процедури. У зв'язку із цим орган адвокатського самоврядування, по-перше, нагадав, що тлумачити правила адвокатської етики можуть лише З'їзд адвокатів України та сама Рада адвокатів України. По-друге, правила не можуть бути застосовані для дискредитації адвоката, який проходить процедуру доступу до інших професій. У Верховній Раді ухвалили в цілому закон, який дозволить адвокатам системи безоплатної правничої допомоги отримувати оплату за фактично виконану роботу, коли кримінальне провадження зупиняється. До останнього часу тут була прогалина, адже координаційні центри не могли припиняти надання безоплатної правничої допомоги у таких випадках. Варто відзначити, що проєкт цього закону підготували у Національній асоціації адвокатів України і запропонували у квітні народним депутатам профільного комітету. Ті погодилися на законодавчу ініціативу, тож завдяки спільним зусиллям маємо важливе посилення прав та гарантій адвокатської діяльності. Ще одна корисна ініціатива була підтримана парламентарями. Проєкт закону щодо встановлення адміністративної відповідальності за порушення заборони ототожнення адвоката і клієнта, який також підготували в Національній асоціації адвокатів України, був зареєстрований в парламенті. Ним пропонується накладати штраф на осіб, винних у публічному ототожненні адвоката і клієнта, якому надається професійна правнича допомога. Зокрема, це стосуватиметься засобів масової інформації, журналістів, громадських об'єднань, професійних спілок та інших. Будемо сподіватися, що ця ідея також знайде підтримку під куполом. Усі посилання на ці новини традиційно дивіться в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.